Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і прошу духів кави, прошу, закликаю, допоможіть, скажіть, які є причини, чи що допоможе врятувати власну справу, роботу, робоче місце, врятувати від закриття, від скорочення, <clears throat> що допоможе врятувати бізнес, власну справу, роботу, щоб роботодавець зміг продовжувати виплачувати заробітну плату, щоб все було якомога краще. Взагалі, які причини, що тут відбувається, що може бути втрачена робота, але що, або що відбулося, що відбувся банкрутство, роз, закрита, закриття роботи. Що допоможе? Скажіть ще. Угу. Можуть відбутися така справа, що людям просто зруйнували цю роботу, е, припинився дохід, немає е, е, замовлення, немає доходу, нема. Як відрізано. Може бути саме через військов, військові дії, що це рашисти, ворог розорив, розкурочив повністю всю інфраструктуру. Ну, от немає змоги, як працювати. Може відрізані бути все, як світло, водопос... ну, повністю відрізані люди. От, але не турбуйтеся, тут гарна карта виходить, що вам вдасться, і вона йде саме на цю карту. Це дуже хороша карта. Вона говорить, що навіть в такому важкому стані вдасться відновити цю справу. І це може бути Не так багато часу може пройти. Небагато часу, скажіть. Ага, вищі сили допоможіть. Що робити, щоб відновити, щоб працювати? Тут важко. Вибачте. Щас він закончу. Дійсно. Ой, прошу вищі сили, допоможіть. Тут не, справді може бути, що були бойові дії і були вбиті люди, і там, де ваша, ну, або де ви працювали, людей вбивали. І там є поховання або якісь місце, де були вбиті люди, або їх туди заховали, поховали. Це страшні речі. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Робота хороша, вона має майбутнє. Цей час пройде і лишився невеликий проміжок часу, як буде відновлена робота. От. Карти говорять, що варто продовжувати, хоча там, ну, можуть мародерство бути, красти. Е, розквітне знову. Так, руйнували, крали, вбивали, але все одно ця справа, робота ваша або ваш власний бізнес, підприємство буде жити і буде приносити прибуток. Я заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкривається справа, відкривається бізнес. Більше не можуть агресивно діяти вороги, уходять, тікають. Може бути родин, родин, справа родинна. Я це ще хочу подивитися.
Так. Ну, це відрізаний дохід, як відрізали, скоротили, скоротився дохід. Якщо це були замовлення, то їх стало набагато менше, що, що відбувається. Так, так, може бути таке, що люди із-за кордону давали вам замовлення, ви робили щось для них, чи ну, це пов'язано з тим, що в світі як бояться, чи ну, люди під впливом. Це теж треба знімати. Насправді ви можете зробити це замовлення, ви можете працювати, але є оця, всі чомусь завмерли і припинили робити замовлення, закази, от, писати, спілкуватися із вами і чекають. Це я хочу зняти. Я хочу навпаки, щоб якомога більше стало замовлень. Заперечую весь негатив. Ой, або може бути таке, що ваша робота, вона залишилася як відрізана від світу. Можливо, немає саме інтернету, світла або щось в цьому роді. Так. Проте у вас все одно є справа, ви можете вдома, ви знаєте, якусь роботу хорошу, і ви зможете її робити вдома, чи там, де ви зараз знаходитесь. І тут так мені йде, що поки відновиться ваша робота, основна, ваша власна справа, ви можете вдома працювати і з дому робити щось твори, творче навіть так, що з жінками. Може бути щось пов'язано із жінками. І жінки, які, не знаю, тут таке йде, що жінки можуть приходити до вас додому. Можливо, це пов'язано із красою, зачіскою, щоб можуть бути якісь вироби, одяг. Це така є можливість, поки є втручання в вашу основну роботу. Так, це я заперечую.
Відкриваються всі шляхи дороги на роботу. А це ще хочу подивитися. Є ще така може бути, що йде як кору... не корупція. Ну, просувають якусь іншу роботу, а вашу закривають. Як крадуть ваше місце, чи, можливо, така конкуренція, але вона нечесна. Тут застосовані якісь, як платять, і вас відштовх, від, убирають на саму нижню полку, там, як, ну, це умовно, а того, хто платить, більш рекламують, як то на краще місце. Ну, це змуш... може призвести до того, що ви плануєте закритися. От. Заперечую повністю весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи дороги на роботу. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть, що зробити, що робити, щоб працювала фірма, власна справа, бізнес. Стояти до кінця, бути міцними, не здаватись, не складати руки, не, <clears throat> не треба ну, робити оце закриття. Так, це важко, дуже сильно важко. Ви стоїте прямо на межі, ну, на один крок до закриття чи один крок на те, щоб ви пішли. Ні, не треба цього робити, не треба закриватися, навпаки. Треба шукати виходи, виходи серед знайомих, як ем, просити про допомогу. Е, дійсно, як по всьому світі казати, вам необхідна допомога, щоб зберегти цю роботу. Це у вас тимчасово, воно пройде, ви все одно будете працювати. Я забираю це весь негатив, заперечую повністю весь негатив, убираю.
Відкриваються всі шляхи і дороги на роботу. Ні, це не доля вашої справи закритися і припинити існування. Доля працювати далі, вижити і за допомогою друзів вижити цією зимою, бо дуже така йшла інформація, що на зимку хочуть, ну, у вас можуть бути або у вашого роботодавця ідея припинити роботу. Це не варто робити. Треба шукати такі можливості, знайти, ну, вижити, взимку вижити, щоб ви змогли, ну, тут саме вогонь, обігрітися, якусь таку знайти можливість дровами, іншим методом якимсь. Тут саме справа йде про зиму, як пережити зиму. Хочеться пережити, і вам так, ви переживете. Обираю всі важкі дороги. Прошу вищі сили, допоможіть. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Так хочу покласти. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, духів кави, прошу, допоможіть відновити роботу, допоможіть врятувати власну справу, бізнес, підприємство, щоб не було, яка б не була робота, працює і всю зиму, і йде прибуток, і дохід. Відкриваю повністю всі шляхи на замовлення, всі шляхи на е, хороших клієнтів. Убираю повністю ворога із вашої роботи уходить. Той, хто руйнує, більше не може цього робити, тікає. Буде так, буде так, буде так. І буде, прийде допомога вам. У всій важкій ситуації приходить допомога негайно. Буде так, буде так, буде так. Всі дороги легкі, двері всі відкриті. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Буде працювати ваш бізнес, ваша робота, ваш роботодавець може вам платити зарплатню.
І буде процвітання, буде так. Ніщо не зможе зруйнувати відкритий шлях. Буде так, відкрита дорога. Відкривається вся можливість для допомоги. Буде так. Отака робота, отака у нас робота вийшла сьогодні із кавою. Прошу, допоможіть, будь ласка, людям зберегти свої робочі місця, зберегти власну справу, родову справу. Приємної вам кави. Бажаю вам усього найкращого і щоб були прибутки, щоб ви зберегли свої місця робочі. Дякую за увагу.